Да, слава Богу. І дійсно тільки слава тільки нашому Богу за Його милість, за все, що Він дарує для нас, і за це слово, яке Він дарував для нас, щоб ми могли через нього навчатися, зростати в пізнанні Його, укріплятися в вірі. І сьогодні я пропоную пороздумувати над одним місцем. Це місце записано в Євангелії від Луки. Це місце нам в цьому місці, якби в цьому уривці, йде розмова між Ісусом Христом і Симоном Петром. І я зачитаю цей уривок, а потім поставлю певні акценти, певні запитання, які виникають. Ця подія відбувалась на вечері Господній уже за день до Гефсиманського сада, перед тим, як Ісуса Христа предали. І всі учні були разом, разом з Ісусом Христом, і відбулася ця розмова. І вона стосувалася саме і Петра, Симона, Симона Петра. І це записано в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, з тридцять першого вірша. Сказав же Господь, тут в цьому перекладі так сказано, сказав же Господь Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не, не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий йти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зрічешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. Тобто ми читаємо тут ось в цьому перекладі, що Ісус Христос саме звертається до, до Петра, до Симона.
І є певні причини, чому саме він до нього звертається. Тобто ми знаємо, що Ісус Христос ніколи ні до кого просто так не звертався, ніяких подій просто так не робив. Були певні обставини, певні причини. Тобто із цього уривку ми можемо зрозуміти, що можна задавати питання, чому він саме до нього, чому, чому він е, ці слова направляє саме до Симона. Але в перекладі іншому, це сучасний переклад, і тут, тут написано, що ось це випросив, щоб пересіяти як пшеницю, я ж благав за тебе. Тобто тут написано, я ж благав, да? Тобто, ну, в принципі, ми розуміємо, про що говориться. А в іншому перекладі сказано, Симоне, Симоне, ось сатана просить вас, щоб сіяти як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя, і ти колись, навернувшись, утверди братів твоїх. Тобто тут трохи по-іншому відкривається нам. Тобто Ісус Христос говорить, що до нього прийшов сатана, да? Ну, звертався, хіба Ісус Христос буде неправду говорити? Він говорить правду, тобто сатана прийшов до нього і просив за його учнів, щоб він сіяв їх як пшеницю. Тобто про що це говориться? Тобто ми знаємо, що коли приходить час жатви і наступає, що роблять? Відділяють пшеницю від чого? Від полови. І полову, з полови що роблять? Її спалюють. Тобто от на, на це ось натякав і сатана, що якби він звертав Ісуса Христа увагу на те, що він не вистоїть все одно. Я те про, ну, яка різниця раніше чи пізніше, вони, він не вистоїть, вони не вистоять, я, е, дай мені. Тобто він е, просить дозволу у Ісуса Христа на певні дії зробити з ним. Але ми бачимо, що Ісус Христос, Бог, тут говоряться такі слова, що «але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя». Наскільки, да, от, сам і ми ось сьогодні зібрались, це служіння називається молитовне, наскільки правильно ж, так же, Степан? Тобто ми збираємося, основна ціль нашого цього служіння, ми збираємось, проходить проповідь, тоді ми кажемо потреби, і що ми робимо? Ми молимося один за одного. Тобто сам Ісус Христос через оцей приклад ми бачимо, що Він навчає нас і говорить, якщо сам Ісус Христос, Бог, будучи на землі, молився за Петра, щоб його віра не ослабла, То хіба ми не маємо так поступати, як робив Ісус Христос? Це один такий приклад для нас, тобто, який ми маємо внідряти в своє життя, тобто молитися один за одного, підтримувати не тільки за потреби, а також за духовні потреби, тобто за укріплення в вірі. Бо всі ми, на жаль, ми не досконалі, і ми можемо впасти. Як це сталося, надалі ми читаємо з Петром. І стає зрозуміло, чому саме Ісус Христос звертається до Петра, от іменно в цьому контексті, і саме іменно в цей час, коли вже підходить час предання Ісуса Христа, і там вже відбулася певна подія. І ми бачимо, що після цих слів, коли звернувся Ісус Христос до нього, Симон відповідає, той відказав йому: «Господи, з тобою готовий йти і до в'язниці, і на смерть». Він говорить такі слова, тобто, що він готовий на все заради Ісуса Христа. Так же ми читаємо? Так. А ми знаємо, що зречення, зречення – це гріх на смерть. Тобто, якщо ти щось, ти зрікся чогось, да, він пообіцяв, що я до смерті буду готов, готовий за тебе страждати, і я тебе не покину. Але в Євангелії від Матвія читаємо такі слова записані. десятий розділ, тридцять третій вірш. Написано так: хто, а хто зрічеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. Що, що зробив Петро? Петро дав, е, якби, да, обіцянку, правильно, я згадую українською як. Обіцянку перед Богом, але, на жаль, він е, цю обі, е, цієї обіцянки зрікся. Яким чином? В тридцять четвертому вірші в Євангелії від Луки написано, що Ісус же мовив йому, Ісус знав наперед, що буде відбуватися. Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зрічешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. Тобто Ісус Христос знав, що сьогодні, ну, що Він зрічеться його. Тобто і дійсно так і було, коли настав цей час, важкий для Ісуса Христа, і Петро тричі зрікся від Ісуса Христа. Тобто відбулося це Тобто він не виконав обіцянку, і, а зречення – це гріх на смерть, на жаль. Чому? Тому що тут написано в Євангелії від Матвія, якщо хто зрічеться мене, того і я зрічусь перед Отцом Небесним. Тобто і я не буду за, вступатися за цю людину. Але е, от наскільки Бог, да, піклуючи, піклувався, любив Петра, і він, в принципі, кожного з нас любить, кожну людину, яка до нього приходить. І чому саме Ісус Христос оцей діалог і завів? Тобто Він до нього звертався і говорив, що я молився, щоб віра твоя е, встояла, щоб ти встояв після того, як ти зрічешся, е, відбудеться оце зрічення, зрічення, ну, що він зрікся і свої обіцянки, що він буде вірний Ісусу Христу. І саме за це Ісус Христос молився за нього. Саме за отей період, коли настане той період, коли він впаде, а ми, на жаль, всі падаємо. Тобто Петро був така сама людина, як ми. Він був звичайна людина. Тобто ми, якщо подивитися, почитати гарно Євангеліє, то ми можемо зрозуміти, побачити, що апостоли – це були звичайні люди. Надособливого щось в них не було. Вони так само були з недоліками, слабкою вірою. Тому що, читаючи, що Ісус Христос постійно говорив їм про те, що йому Він має померти, Він має воскреснути, вони сильно в це вірили? Ні. Вони навіть після того, як Ісус Христос помер, воскрес, і коли Він з ними йшов, з учнями, і з ними спілкувався, вони навіть не впізнали, що це Христос воскрес. Тобто це все говорить про те, що це звичайні люди з недоліками, слабою, слабкою вірою, і вони потребують підтримки чиєїсь. І Ісус Христос знав, що відбудеться це, і Він молився за те, щоб після того, як Петро впаде, щоб у нього було, була сила встати. Тобто ми читаємо, що це, ну, це гріх. Те, що зробив і Петро, це гріх. Бо він зрікся Ісуса Христа. Але ми бачимо, що Ісус Христос молився за нього. І завдяки тому, що оце відбувся цей процес, ця молитовна підтримка була. Я не знаю, якби Ісус Христос за нього не молився, може Петра б, е, нас, ну, прийшла б та сама участь, що і до Іуди.
Бо Іуда предав теж Ісуса Христа, він зрікся від нього. Але у нього не вистачило віри прийти і покаятись, щоб Бог його е, простив. А у Петра ми бачимо, вистачило сили завдяки тому, що Ісус Христос молився за нього. У нього вистачило сили вистоїть, встати після того, як відбулося це зрічення. І ми можемо бачити із цього всього, що е, ми можемо побачити саме головне от із цієї історії, що після цього всього відбулося, що після того всього, що ми прочитали, ми можемо якби зрозуміти, що написано, що зрічення – це ну, гріх великий. І якщо Петро зрікся, то, по словам Ісуса Христа, ну, виходить, він має одріктися від нього, так же? Но ми бачимо, що Ісус Христос не робить, Він не відрікається від Петра. Він навпаки його приймає. І по якому принципу це відбувається? Це відбувається по принципу, який е, теж написаний в Слові Божому. Це написано в Якова, в посланні Якова, другий розділ, тринадцятий вірш. Такі слова тут. Милість же підноситься над судом. Тобто завдяки милості Божій, завдяки милості Божій, Петро зміг повернутися після цього падіння. Встати, укріпитись вірою і далі звершити. Як ми читали, що як Ісус Христос йому сказав на початку, що і ти, коли навернувшись, тобто після того, як відбудуться ці всі події, після того, як ти піднімешся, і твоя віра укріплятись буде, ти станеш сильніше, утверди братів твоїх. Тобто після того, як з тобою ці всі події відбулися, як я е, тебе помилував і ти восстановився, то ти ще утверди братів своїх. Тобто на, на чому утверди? На тому, що ось Бог мене підтримав, Бог мене помилував, помилував. Хоча я звершив великий гріх, я, я зрікся від нього. Я сказав, що я його не знаю.
Але я прийшов до нього, і він змилувався наді мною. Він помилував, бо у Бога принцип, що у нього милість е, вище за суд. Хоча якщо б Бог би і поступив би таким чином, що по суду, то все, все одно Ісус Христос був би правий. Але ми бачимо, і нам відкривається Божа сторона в тому, що Він милостивий Бог. Він готовий прощати кожного. Тобто, читаючи, прочитавши от цей уривок, оцю подію, яка відбувалася від, між Петром і Ісусом Христом, да? І тобто, в принципі, і ті учні, які сиділи інші, вони теж не на сто відсотків, ну, цікаво їм було, чому саме він звертається до нього. Тобто потім, уже після того, як відбулись ці події, я впевнений, потім уже, як вони збиралися, вони вже між собою спілкувались про це і говорили про те, як Бог їм говорив до цього, і як ці події пройшли, і як Бог їх підтримав, і як Бог змилувався, да, над ними, і в даній ситуації над Петром. І ми бачимо, звертали увагу вашу на те, що диявол питав дозволу у Ісуса Христа. Тобто ціль Ісуса Христа – це збить людину з правильного шляху. Ой, ціль, я вибачаюсь, да, я, ціль сатани, я вибачаюсь, да, не те сказав. Ціль сатани е, збити людину з, з правильного шляху, щоб ця людина потрапила в пекло. Він це робить, тому що у нього вже виходу немає, і він може, він хоче якомога більше з собою в те пекло затягнути людей. І коли він бачить, що людина, яка приходить до Господа, у нього радості немає. У нього радість тільки настає тоді, коли людина падає. Коли людина падає в гріх, оступається, він, він саме цей час радіє. Але Бог, Бог милостивий, і Бог дає можливість людині восстановитися. Тобто, якщо у нашому житті трапляються такі ситуації, тобто через цей приклад ми такі самі люди, як Петро. І у нас сто відсотків, ну, в моєму житті, я по своєму житті бачу, що я теж падаю. Теж бувають моменти, де десь перестаєш чути голос Божий, десь треба постійно щось коректувати, виправлятися. Десь начебто і правильно йшов, а все одно щось не вийшло.
Але саме головне, саме головне в цих ситуаціях життєвих зрозуміти одне, що Бог завжди готовий, завжди готовий вислухати нас, завжди готовий простити нас. Він Бог прощаючий, Він Бог милостивий. Тобто не, не треба ставити собі, як є люди, які, наприклад, впали, і вони починають собі говорити, що я недостойний, я з такою людиною колись стикнувся, що я недостойний, і я недостойний приймати участь в хліболаманні, хоча у нього там не було якоїсь такої важкої причини для того, щоб не звершувати е, святиню Господню. Настільки його диявол обманув, що він повівся на це, він чи забув, чи не читав Біблію, що Бог милостивий і Бог завжди готовий прийняти тебе. Ти до нього звернись. А оце, що ми починаємо, у нас в нашому розумі думки з'являються, що ти недостойний, ти згрішив, тебе Бог не простить. Це все неправда, це все від лукавого. Бо Слово Боже говорить інше. І з цього прикладу ми бачимо, що дійсно, так як Ісус Христос сказав, Він помилував Петра. І Петро восстановився. І укріпилася його віра. І далі ми можемо побачити, що після того, як навіть це відбулося, Бог його восстановив, поміг йому восстановитися, то скільки труда звершив Петро? Скільки через нього людей покаялись? Скільки людей пізнало Ісуса Христа? Тому, друзі, якщо у когось відбуваються такі події, ви должны, ми маємо пам'ятати, що Бог завжди готовий нас вислухати, Він завжди готовий помилувати нас. Він для цього і прийшов на, на землю, Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб спасти от таких, як ми, немічних, слабих, слабих вірі. Бо якщо ми були б досконалі, то жертва Ісуса Христа вона б не потрібна була. А так ми бачимо з цього, що жертва Ісуса Христа для цього і потрібна була, тому що ми не можемо, ми не можемо бути досконалі. Ми тільки завдяки Його крові, Його жертві ми маємо цей шлях на, на цю милість, на це спасіння.
І тому бажаю кожному, що якщо трапляються такі ситуації, щоб ми завжди пам'ятали, що Бог завжди готовий нас слухати. Він завжди поруч, ми в любу, любу мить можемо до нього звернутися, є можливість стати на коліна, немає. Він завжди готовий чути нас. І друге, на що звернути увагу, те, що я на самому початку акцентував увагу, що Ісус Христос молився за Петра. Так само продовжуємо молитися один за одного, підбадьорювати друг друга, бо ми потребуємо цієї молитовної підтримки. Тобто кожен із нас потребує цієї молитовної підтримки. Будемо зараз молитися коротко, хто має бажання, помоліться і прославимо нашого Бога в молитвах. Амінь.